Вітаю всіх на каналі На Здоров'я! Сьогодні я хочу поділитися з вами надзвичайно простим, доступним для всіх рецептом приготування цілющого вівсяного молока. По-перше, воно дуже корисне, по-друге, надзвичайно смачне і по-третє, виходить дуже дешево, буквально декілька гривень. Користь вівсяного молока для здоров'я важко переоцінити. Регулярне його вживання нормалізує рівень цукру і холестерину в крові, добре тонізує і покращує роботу мозку, і захищає слизову шлунку і кишечника, обволікаючи його стінки. Його можна додати до ранкової кави, і вона буде ще смачніша. Також вівсяне молоко сприяє схудненню, коли є надлишкова вага. Приготування цього напою не займе багато часу, тож розпочнемо. Беремо вівсяну цільнозернову крупу 200 г. Заливаємо її водою і намагаємося ретельно її вимити, змінюючи декілька разів воду. Вимиту крупу заливаємо кип'яченою водою, можна охолодженою, а можна, так як у мене, гарячою. І залишаємо на ніч. На слідуючий день вівсяна крупа має такий вигляд, вона набухла. А далі подрібнюємо її в блендері разом з водою. На 200 г вівсяної крупи я взяла 2 літра води. Якщо ви хочете, щоб у вас молоко було більш густе, можна брати трошки менше води. Процес подрібнення вівсяної крупи в блендері в мене зайняв близько 3 хвилин. В залежності від потужності блендера, цей процес у вас може зайняти більше або менше часу. Проціджуємо через сито з марлею, яку я склала в 4 шари. Якщо у вас сито дрібне, можна обійтися і без марлі. Максимально рукою віджимаємо, і ось у нас вийшло таке густе молоко. Як бачите, вівсяне молоко готується дуже просто, а на смак молоко виходить легким, ніжним і солодкуватим. А зберігати його можна в холодильнику не більше 3-5 днів. Якщо вівсяну крупу заливати гарячою водою або кип'ятком, то у молоці присмаку вівсянки не буде. Жмих, що залишився, можна додавати у страви, збагативши їх клітковиною. Якщо до вівсяного молока додати какао-порошок, трошки меду за смаком, то вийде дуже смачний, корисний і низькокалорійний шоколадний напій. Щоб какао-порошок гарно розчинився, то спочатку його перемішаємо з невеликою кількістю вівсяного молока, а потім все разом зіб'ємо у блендері. Виходить дуже смачний напій, який мені нагадує шоколадний заварний крем. Такий напій стимулює розумову діяльність, поліпшує пам'ять, а також являється своєрідним антистресом, тому що він піднімає настрій і зміцнює імунітет. І ще цікава інформація. Какао дозволяє позбутися зайвих кілограмів із-за великої кількості фенолів, що пригнічують апетит.
А далі приготуємо вівсяне молоко зі шпинатом. Для цього напою можна взяти як свіжий, так і заморожений шпинат, як у мене. Для покращення смакових властивостей можна додати мед, а також пару крапель лимонного соку. Такий напій виходить дуже гарного кольору і він надзвичайно смачний. Пропоную іще один варіант – вівсяне молоко із смородиновим варенням. В мене це варення без термічної обробки, тому дуже надіюсь, що там залишились вітаміни. Збиваємо все у блендері і напій готовий. Таке смузі дуже приємне на смак і має гарний колір. Хочу вам запропонувати ще один рецепт. З вівсяного молока дуже просто зробити кисіль. Доводимо його до кипіння, постійно помішуючи, і все готово. Посипемо його кокосовою стружкою і вийшов такий гарний шоколадний десерт. Апетитно виглядає і дуже смачний. Вівсяне молоко – це прекрасний дієтичний продукт, який буде корисний і при патологіях травного тракту, бо він захищає слизову шлунку і кишечника, обволікаючи їх стінки. Вважається, що якщо пити вівсяне молоко, можна успішно боротися із зайвою вагою. Для схуднення 100 г напою випивати за півгодини до їди. Це посприяє почуттю насичення і не буде ризику переїдання. Щиро дякую за перегляд і бажаю всім міцного здоров'я!